До Дня Гідності та Свободи, що символізує боротьбу українців за свободу, незалежність та територіальну цілісність, Укрпошта випустила нові художні марки «Тризуб Незалежності». Офіційний випуск відбувся 21 листопада 2024 року у день, що вшановує історичні події Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року, які назавжди змінили сучасну Україну. В основі випуску «Тризуб Незалежності» зображення тризуба та історичних печаток, що належали установам і військовим органам української державності 1918-1921 років. Історія національного символу почалася 25 лютого 1918 року в Коростені, коли Мала Рада ухвалила прийняти знак Київської держави часів князя Володимира Святого як герб Української Народної Республіки. У 1992 році Верховна Рада затвердила золотий тризуб на синьому щиті як малий державний герб Незалежної України. У новому поштовому випуску від Укрпошти використані зображення восьми історичних печаток, зібраних музеєм Шереметєвих у Києві. Печатка Українського військового контролю 1918-1920 років, печатка Конотопського повітового коменданта 1918-1919, печатка Лунінської волосної земельної управи Пінського повіту 1918-1920, печатка Вищого військового суду залоги Кам'янця-Подільського 1919-1920, печатка 11-ї легкої артилерійської бригади Українська держава 1918, печатка Посольства Української Народної Республіки в Польщі 1920, печатка начальника Летичівської повітової міліції УНР 1919-1920, мала державна печатка Української Народної Республіки 1918. Дизайн Володимир Таран, дата випуску 21 листопада 2024, кількість марок в аркуші 8, номінал кожної поштової марки Ю 18 гривень, тираж маркового аркушу 60 тисяч, на марках застосована технологія конгревного тиснення. Це спеціальний вид тиснення за допомогою прямого та зворотнього штампу. В результаті зображення піднімається над рівнем матеріалу, у нього з'являється явно виражена опуклість, що надає виробу помітний об'єм. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі. Підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі? Пиши мені в особисті.